Є. Капець, круто. А я думав, що рибу з першої покльовки ловити неудача. Круто, повезло.
Всім привіт! Сьогодні хочу вам розказати, як ось з такого куска дерева можна самому зробити воблери. Ось бачите, це невеличка частинка тих воблерів, які я зробив своїми руками. Звісно, це не ті красиві приманки, які можна купити в магазині, або не та ручна робота від професійних майстрів, на які навіть страшно ловити, а хочеться їх просто поставити десь у своїй риболовній шафі або риболовному куточку, де всі ваші снасті, і просто дивитись на ці приманки. Це саморобні дерев'яні воблери, на які я ловлю щуку, окуня і головня. І зараз поділюсь таким коротеньким оглядом, ну або розповіддю, як я їх робив. Більш детальний такий відеозвіт не вийде зробити, тому що часу зараз дуже мало. Ну і потрібно як-не-як і вистругати, вирізати все гарненько, наждачкою обробити. Я вам так розкажу більш подробно, як я колись виготовляв ці приманки. Ну, колись це років, мабуть, десять тому, коли у мене було дуже багато часу. За сезон вдавалось виїхати на двісті-двісті п'ятдесят рибалок. Ось тоді я і майстрував ці воблери і ловив на них рибу. А сьогодні часу не так багато, тому буде коротеньке відео про те, як можна зробити такі приманки. Зразу скажу, я ніколи раніше не працював з деревом. У мене немає спеціалізованих інструментів для того, щоб вирізати воблери. Користуюсь тим інструментом, який є під руками. В даному випадку це гострий ніж. Ну і ось зараз простим олівцем буду малювати форму воблера. З дерева я обрав березу, пробував також дуб, граб.
Сосну не рекомендую брати, так само, як і ялину. Є в дереві, ну, пізніше може вилізти клей на поверхню, тому не рекомендую. Ось в даному випадку в мене береза. Мені з неї зручно вирізати всілякі воблери. Коли вперше побачив воблери в інтернеті, в наших магазинах їх купити було просто нереально. А ті, що в інтернеті на той час, це були оригінальні приманки, ну, які коштували дуже дорого. І купити їх ну, не було змоги. Китайських підробок взагалі не було. Ось тому вирішив зробити такі воблери. Це, наприклад, копія на хамсіна від фірми Zbaits. Такі в мене приманки получились. Зараз, звісно, я б їх би теж не робив, тому що просто через брак вільного часу. Намалював приблизну форму майбутнього воблера. Ну, форма не ідеальна, але тепер я бачу ножом, де можна швиденько зібрати лишню деревину. І коли вже буду наближатися до цих ліній позначок, тоді вже подивлюсь на сам воблер і більш обережно буду зрізати все лишнє. Як бачите, місце для лопатки позначив. Лопатки на воблерах я роблю з алюмінія, тому що, ну, всяке буває. Воблер, як бачите, форма не ідеальна, він може там завалюватися на бік, і ось цими алюмінієвими лопатками їх дуже добре згинати. І таким чином можна виправити гру воблера. З пластику, як буде лопатка, вже такого не вийде. Також тут ось видно місце, яке потрібно буде розпиляти під металічний каркас, куди будуть чіплятися гачки-трійники і носова петелька. Розріз для лопатки воблера та металічного каркасу під трійники я роблю за допомогою полотна для металу. Для мене це зручно. Також, коли будемо випилювати місце для каркасу металічного та лопатки, ось цю дрібненьку тирсу потрібно буде зібрати. Пізніше ми її змішаємо з епоксидним клеєм і будемо заливати саму лопатку і металічний каркас в тілі воблера. Ось так виглядає металічний каркас для воблера, за який ми будемо пізніше чіпляти трійники, ну і носова петелька, за яку відповідно і чіпляється воблер до металічного повідця або повідця із флюрокарбону. Робив я його раніше із дроту, але, ну, звичайного, і він ржавів. Пізніше знайомий мені порадив Взяти дріт з нержавійки, який використовують зубні техніки. І ось вдалося мені знайти товщину, я вже не пам'ятаю, здається, або нуль цілих чотири десятих міліметра, або нуль цілих шість десятих. І ось з цього дроту я вже робив ось такий каркас, він є дуже міцний, як його залиєш епоксидкою, зубами не вирвеш, ніяка щука його не розірве. Він дуже надійний. Навіть, скажу так, і близько його не можна порівняти із тим каркасом, який роблять китайські воблери. Там просто вилітає. Там такі невеличкі роблять петельки, їх заливають пластиком там, чи клеєм якимось, я не знаю. Не один раз я бачив, як просто він, вони вилітають з воблера. А ось цей каркас, який я роблю, він тримається надійно. Його хіба що саме дерево лопне, трісне, там, чи його щука розгризе, то і то він буде, той каркас залитий клеєм, він буде все одно триматися. Дуже надійний варіант. Після того, як я вирізав воблер, його потрібно обробити наждачною бумагою, щоб зняти всі гострі зрізи. Ось бачите, так як тут. Ніякою ґрунтовкою перед фарбуванням я не користуюся. Зразу фарбую воблер в той колір, який мені більше подобається. На той час, коли я виготовляв ці воблери, в нас місця ловлі дуже такі закоряжені. Літом, звісно, можна полізти в воду, щоб врятувати приманку. А ось осінню або весною, ну, на жаль, потрібно обривати. Ну, тому, думаю, не потрібно ґрунтувати воблер, який все одно рано чи пізно я відірву на якомусь курчі. Після того, як фарба на воблері підсохне, я його лакую в чотири шари лаку. Лак я брав для дерева, який використовується на відкритому повітрі. Ну, на вулиці, наприклад, хтось лавки лакує, двері дерев'яні до будинку. Ось такий я брав лак. Значить, перший шар я коли наніс, повісив воблер за носову петельку. І він якби лак ось так, весь лишній лак стікав донизу. Після цього, коли він підсохнув, другий шар лаку я вже наносив на воблер і вішав за петельку від трійника. Тут, звісно, були напливи лаку, я їх забрав. І знову лак стікав до носової петельки. Третій шар знову на носовій петельці вішав, лак якби стікав уже до трійника. І четвертий шар лаку, це з заднього трійника, знову лак стікав до носової петельки. Ось таких чотири шари лаку я накладаю, повірте, вистачає його з головою. Щука в нас не така аж супер дика, як, наприклад, попадалась мені на водосховищі, де заковтує приманки прямо в шахту. Ну, але не прокушує.
Коли останній шар лаку підсохнув, я чіпляю через кілечка трійники і можна ловити цими воблерами рибу. Ну, що я вам скажу, на цей воблер найбільша щука кілограм вісімсот, на, на цей кілограм триста.
Є перша покльовка. Знову клюнула щука на мій саморобний воблер. Не встиг камеру включити. Ну, така хороша. Во. Крутяк. Це мені вже подобається. Така щука класна. І з ударом так гарно влупила. Тут кілограм мусить бути.
Ось ця копія Yo-Zuri Minnow сорок чотири. Там невеликі там щуки ловилися, і їх було дуже мало. На ось цей воблер я ловив декілька кленів на річках Закарпатської області. І останнім часом я рибалю на них дуже рідко. Чому? Значить, ну, появилися китайські копії на воблери. Ціна така, що можна купити без проблем. І ось ці приманки, вони для мене якби стали, ну, дуже такими, ну, дорогими. Не хочеться їх відривати. Приємні спогади, ось як щука клюнула на цей воблер кілограм вісімсот, яку вона свічку красиво зробила. Або в той день, коли ну не було покльовок, і ось цей воблер таки подарував покльовку щуки на кілограм триста. Дуже приємні спогади, і тому ці воблери я вже не закидаю в ті місця, де їх можна відірвати. Тому і рибалю на них рідко. Приємні спогади, вони для мене стали, як то кажуть, безцінними. Але все одно, коли є водойма з щукою або окунем, і немає таких мертвих зачепів, або літом, або коли рибалю з човна, я з радістю пробую піймати хижу рибу на ось ці свої саморобні приманки.
Друзі, а ви любите робити риболовні приманки своїми руками? Пишіть в коментарі під відео, що у вас получалося зробити, чи вдавалося на свої саморобні приманки піймати рибу. Скажу вам так по секрету, на приманки, які зроблені своїми руками, дуже приємно ловити рибу. І коли вдається все-таки перехитрити ту ж саму щуку, окуня або головня на покльовку, радості набагато більше, якби піймав цю рибу на якусь китайську приманку або навіть на японську оригінальну. Пишіть в коментарі, чи любите ви ловити такими приманками. Буде цікаво почитати.
Є знов покльовка щуки. На мій саморобний воблер. Круто так з ударом влупила. Да. Оце гарна була покльовка. За краєшек губи гахнула. Клас.